З початку червня Україна та, зокрема, Черкащина перебувають під взаємним впливом південних антициклонів та атмосферних фронтів із заходу. Тому погода встигла продемонструвати як перші спекотні градуси, так і прохолоду з дощами. Такі контрасти зумовили інтенсивні грози в супроводі сильних злив, граду та шквалів. Проте наш регіон отримав тільки залишки цієї негоди, запевняють метеорологи. А тепер природа вирішила випробувати Черкащину виснажливою літньою спекою. За даними метеостанції Сміла, по західній периферії антициклону Ванеса до нашого регіону почне надходити повітря тропічного походження. Період з 5 по 9 червня відзначиться не тільки пекельними 30-35 градусами в день, а й дуже теплими ночами 16-21 градус. Середньодобова температура буде становити 24-26 градусів вище нуля, що навіть перевищить норму найспекотнішого періоду. Опади можуть бути виключно локальними та короткочасними. За такої погоди посилиться забруднення атмосферного повітря викидами підприємств і автотранспорту та зростатиме пожежна небезпека в екосистемах області. За попередніми прогностичними розрахунками, із 10 червня спека покине наш регіон. Холодний атмосферний фронт принесе грозові дощі та остудить Черкащину до комфортних літніх температур.